Я в ті часи, ну, в 94-му, 5-му, я очолював Ліберальну партію України. І моїм другом був Женя Щербань. Я дуже добре знав його дружину Надію і його дітей. От. І я хотів би нагадати, як це відбувалось. Так от, коли я пішов у відставку з посади голови президента Ліберальної партії, то чому це сталося? Остаточно була причина. Женя Щербань мені каже: Кучма нам поставив умову: або ти, або наш бізнес. Кучма поставив, не Лазаренка, ні Юля, яка взагалі тоді дівчинка, як кажуть, бігала там, першокласниця з косичками і в білих этих самих носочках.
Ботфорта.
От. Тоді вона взагалі була ніхто в цьому плані, її ніхто не знав. І тоді саме Кучма якби був головним координатором процесу, так? Тому, син Щербаня, він зовсім був ще молодий хлопчик, і його теж могли тоді вбити в аеропорту. І його шофер тоді сховав, кинувши під дніще автомобіля, який під'їхав в аеропорт, коли Женю застрелили разом з його дружиною. Тому в першу чергу, кого треба питати про вбивство Щербаня, хто був в цьому напряму запитати, це Леоніда Даниловича, якого виправдали по вбивству Гонгадзе.
Леоніда Даниловича, так? Угу.
Друга людина, яка це все знає, це наш дорогой Євгеній Марчук, якого потім теж влаштували йому аварію і ледве він не загинув на Чернігівській трасі. Ось їх треба спитати про реальну ситуацію.
Цікаво.
Тому це абсолютно брехня.
Дякую.
А тоді ще треба буде спитати, коли Женю вбили, треба спитати, скажімо, Юру Іванющенка, Рената Ахметова, нашого Януковича дорогого. А хто тоді, ну, тоді ми їх взагалі не бачили, вони були тоді ніхто у нас, шести підползаючі.
Ну, всі, хто з цього середовища вийшов, так?
Треба їх спитати, ребята, а хто з тем 170 положив бізнесменів найбільших після вбивства в Донеччині Щербаня? Розкажіть нам, теж, може, Юлія Владимировна їх вистрілила?
Тобто скринька відкриється, так? Скринька Пандори відкриється.
Тому це абсолютна брехня, і треба починати з Єнакіївської «Медузи».
Дякую.